Всім привіт!
Всім привіт, з вами
З вами я, Владик і Давидик.
Привіт! Владик, де Владика, Владику, нормально, далі від екрану.
Добре.
А то тебе не видно. Во, так краще. А ми зараз будемо розпаковувати Kinder Joy, тому що я вам як в іншому відео <laughs> говорив, що там у мене у відео випало багато, а з другої спроби вийшов такий чувачок.
Kinder Joy будемо розпаковувати.
А ми зараз відкриваємо.
Опа.
Владику, о, новенький! Новенький!
Новичок? Новачок?
Так, новачок.
Ой, блін! Матвій!
Це твій.
Я
Зараз. Почекай, Матвійко.
Так,
У нас, якщо що, в телеграмка в цих Владиковому відео є його телеграм-канал, а в моєму відео мій телеграм-канал.
Але ж я, ну, у своєму відео вже ставлю твій телеграм, вообще-то.
А я ж звідки знав?
Ти знаєш, що я ж рекламую тобі телеграм.
А я звідки знав? Так, зараз я складу.
Так, як там? Зараз я також складу.
У мене щось не виходить. Почекай. Я пробую так. Дивіться, який в мене вийшов поки що. Ось такий в мене поки вийшов. Во. Ех. А, та я поняв цю логіку. Владику, тобі який попався?
Ось цей.
О, прикольно, мені такі, нам два попались новенькі.
Давай, тепер будемо приступати до їдання.
Владику, дивись, скільки в мене тут вже динозаврів, ти ні одного не взяв з собою, щоб на відео хоч показати. І я Владика попрошу, щоб він розіграв одного ось якусь повторку. Я скажу.
Чому Матвій нам дає карточку Роблокса?
Дивіться, я попрошу Владика, щоб він розігрував в моєму телеграм-каналі такого динозавра. У мене їх і так три.
Ну, таких два динозавра десь буде розігрувати.
Але для однієї людини.
Ну, та, а якщо у вас є брат, то ви можете поділитися зі своїм братом.
Так, бо ми будемо.
Або зі другом.
Та мені не потрібні тут повторки. І дякую вам за 25 підписників, бо скоро переженемо мого ворога.
Це, ну, це Льова, називається Бруд його канал десь. Англійською. А раніше називався Биско Баласко Буб-Буб.
А, блін, як? Ну як його скласти? Складайся! Так. Майже. Давай. Ах. Все я склав, дивіться. А це Владиковий. Так, а я поки їх заново складу в свою цю сумку. Якщо хочете, щоб я зняв на неї обзор, покладіть лайк і підпишіться.
А Давидику, а скажи, на скільки підписників ти її будеш розігрувати?
Я її на підписників не буду розігрувати.
Чи може на мільйон будеш?
Ні, мені ця сумка дорога. Я її нікому не буду розігрувати. Мені ця сумка дуже дорога, я її не буду розігрувати. Я хіба двох динозаврів цих. Я хіба таких двох динозаврів можу розіграти. Во. А сумку я мені не можна, сумку я не буду. Бо сумка капець яка крута. Я її з мамою тільки що. Я її день назад з мамою тільки купив цю сумку.
Тоді, якщо в тебе набереться 1 мільярд підписників, може.
На 1 мільярд вже подумаю. На 1 мільярд я вже подумаю. Добре, на 1 мільярд я її буду розігрувати. На 1 мільярд. А то мені ця сумка капець яка дорога. Мені капець вона мені подобається. Я цю сумку не можу розігрувати, розумієте? Не можу. Ну, добре. Ви поки підпишіться на цей мій телеграм-канал, а у Владика тут ще додається тут телеграм-канал.
Підпишіться на наші телеграм-канали. І я вам розкажу секрет, в кого я закохався.
В Ліну?
Ні, з України.
На кого? Я якраз біля Валентини. Ти це розказуєш, правда?
Угу. Не знаю. На 100 мільйонів я розкажу вам, на 100 тисяч підписників. То я вам розкажу, в кого я закохався.
А ти ж, ну, казав, що ти на 100 тисяч підписників спалиш свої координати, де ти живеш.
Ну і мамине лице. Ну, я ще Ну, добре, на 1 мільйон я скажу, в кого я втюрився.
А ти ж казав 100 тисяч щойно, а потім сказав на 1 мільйон.
Передумав.
Оприділись коли? Чи може взагалі на 100 підписників хоч?
На мільйон. Добре. Ми з вами вже маємо прощатися. Почекайте, я вам покажу свої карти покемонів. Ось. Оці мої карти покемонів. О. Ось. І мій пакетик. Якщо ви дивитеся ці відео з телевізора, то
Да ні, я скажу просто то. А ти на своєму будеш казати.
якщо ви, якщо ви дивитеся це відео з телевізора, Матвійко йде. Ну, добре, я з вами прощаюсь. Всім пока-пока.
Та я з вами прощаюсь. Всім па-па-па-па!
Всім лайку, ти мамі ще дещо сказати.